Ви закохались у мої ноги, вірші присвячували їм, як я стою біля дороги і ковбасу копчену їм. Ви мої ноги покохали, на них чекали все життя, але тоді ви ще не знали розмір який мого взуття. Взуття мій номер сорок чотири. Куди ви ділись, кавалери? Куди, куди ви повтікали? Невже це вас так налякало? Взуття мій номер сорок чотири. Куди ви ділись, кавалери? Куди, куди ви повтікали? Невже це вас так налякало? Я одягаю панталони і йду в село на променад, як мармурові дві колони, з-під плаття ніженьки торчать. Скажіть, хто стане на коліна, попросить серця й руки, на мої ноги в магазинах. Галоші, ласти і коньки. Взуття мій номер сорок чотири. Куди ви ділись, кавалери? Куди, куди ви повтікали? Невже це вас так налякало? Взуття мій номер сорок чотири. Куди ви ділись, кавалери? Куди, куди? Виходи сюди! Іди сюди! Ну йди, Анатол, роздягайся. Чому про ноги я співаю? Вони безцінні у селі, бо ними я город копаю і швидко кручу педалі, переступаю через ями і не провалююся всі. Боже, який мужик! А ще я дам пирогами мужикам за гроші. Та мій номер сорок чотири, лягай на грудь. Куди ви ділись? Легонько танцюй вальсом. Куди, куди ви повтікали? Мужик, я починаю привикати. У мене вже десять Хлопа не було. Боже, а який славний, а? Йокарний бабай. Мій розмір. Цілює, куди достає. Ні, мужик, туди ні. Мужик, я твоя, бери на руки мене. Бери, неси, куди хочеш. Концерт відміняй, гроші віддам. Мужик, ти що там забув? У мене ще такого партнера не було файного. Мужик! Як звати?
Петро Антонович!
Як побачив Петро мої в трусах ноги, як валив по тормозах, аж з'їхав з дороги. Петре, ти не балуй, не витріщуй очі, я прийду, я прийду, почекай до ночі. Пошли со мной. Все? Тихо. А, а ваша там є, ні? Є? Мужик, вали назад. Нашу мені, я ще хочу сюди приїхати раз. Ну, це не мені аплодують.
Подумайте добре, бо я ще хочу.
Пане Петре! Слухайте, зробіть йому аплодисменти, які ще ніхто не мав. Спасибі вам. Ну, у мене всякі концерти були, ще такого ні. На всі концерти будете.
Я чекаю! Три люди, три тридцять! А про тебе вік не забуду.
Боже. Ви хоч портрет зробили з мужика? Вчепіть його на міській раді. Щоб вся округа знала, бо такого більше ніде нема.
Я ще помию, не переживай.
Ой, ви знаєте, я рідко, рідко забуваю, що має бути далі. Чесне слово.
Захотілося тако взяти Петра і уїхати. Як я люблю небайдужих людей.
Я перепрошую, Петро теж без ГМО.
Дякую вам, пане Петре. От бачите, от є такі народний артист. Це ж народний артист, тільки звання немає і медалі немає. Я привезу медалі на другий раз.